Так, друзі, всім привіт! Заказав собі ще один такий от повербанк. У мене вже один є. Я його вже зібрав. Вирішив розпакувати ще один. Такий от повербанк, модель C шістнадцять P D. На шістнадцять акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. От як бачимо, тут ємкість, ну але це ємкість, якщо ви поставите туди акумулятори відповідні. Ну, на вихід п'ять вольт три ампери, дев'ять вольт два ампери, дванадцять вольт півтора ампери. Ну і на вхід п'ять вольт три ампери, дев'ять вольт, дванадцять вольт півтора ампери. Тут написано всі протоколи, які він підтримує. Quick Charge три нуль, Power Delivery три нуль, F C P, I F C, S F C P, M T K і так далі. Виготовлено в Китаї. Тут така от маленька отвертка, шурупи. От як бачимо, тут порти. Це Type-C, micro U S B і Lightning від Apple. Цей шнурок тут. Так. Оце отут чіп S W шістдесят один нуль шість. І ще один чіп C. Ну це, скоріше всього, це для екрана. От. Такий от зараз. Подивлюся на цей чіп, почитаю його характеристики. Так, знайшов я тут пі ді еф-ку на цей чіп від Powerbank. Як бачимо, підтримує P D три нуль, P D два нуль, Quick Charge, F C P, P E один, P E один і один, P E два нуль, P E один і один, Power Delivery. Я зрозумів, тут вісімнадцять ватт, підтримує акумулятори, які заряджаються на чотири два, чотири три, чотири тридцять п'ять і чотири чотири вольта. Ну, в принципі, непогано. В принципі, досить непогано. Ну і тут ел і ді, схема відповідна. Різні характеристики. Ну, коротше, можна почитати про цей чіп, але, по крайній мірі, тут він не затертий от в цьому повербанку. Як бачимо, тут ця катушка індуктивності досить така, ну, не дуже велика, ну, але й не маленька. Ну і тут плата пі джі чотири, вісімнадцять ватт, лінійний лед ві один три. Ну, і тут теж написано вісімнадцять ватт. Ну, добре, подивимось. Маю тут акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ці повербанки якраз під такі акумулятори, це з беушні від ноутбука. Я їх вже перевірив.
дев'яносто шість відсотків показує. Такий екран дзеркального виду. Ну добре. Це той тестер. Це от тестер. Зараз ми його поганяємо трохи. Бачимо, показує п'ять вольт. Перевіримо протоколи. Підтримує Quick Charge два нуль, Quick Charge три нуль. Ну, непогано. Непогано. Ну, тут гніздо. Ще, як то кажуть. Ще раз перевіримо. Ну, в принципі, і так. Так. О, тут вже підтримує Samsung, Huawei. Huawei P C. Ну, добре. Ну, це китайський прилад, в принципі. Але. Давай, перевіряй. Ну, це звичайний порт. Так, це звичайний порт. Так само в мене є такий от Type-C, Type-C кабель. Вставляємо його в порт Type-C. Перевіряємо. Як бачимо, підтримує Power Delivery три нуль, п'ятнадцять ват. Хоча там написано вісімнадцять ват. О, вісімнадцять ват показує. Ну, це китайський прибор, тому. Ну, так, підтримує майже всі протоколи. От, максимально це вісімнадцять ват, що є, в принципі, оцей от повербанк це є класна штука. вісімнадцять ват. В принципі, це непогано. Так, тепер перевіримо. Перевіримо через телефон.
Так, підтримує швидку зарядку. Ну, цей це звичайний порт. І відповідно Type-C, Type-C кабель теж підтримує швидку зарядку. Це круто, це круто. Це круто. На жаль, тут немає безпровідної зарядки, як в деяких повербанках. В принципі, телефони з швидкою, з безпроводною зарядкою теж знайти важко. Ну, вони є, але вони дорогі. Ну, в принципі, не знаю. Так, а тепер перевіримо. От у мене є тут зарядка від ноутбука. Зараз я вам покажу. Така от зарядка. Підтримує дванадцять вольт, п'ятнадцять вольт. Це, це Power Delivery зарядка від ноутбука. От по протоколу тут сорок п'ять ватт. От. Добре. Зараз ми попробуємо підключити до повербанка, подивимося, що він буде показувати. Ну, в принципі, акумулятори повністю заряджені, тому. Ну, ну таке, хіба взяти попробувати на розряджених акумуляторах. Зараз попробую. Так, поставив сюди один акумулятор на вісімнадцять шістсот п'ятдесят, тридцять шість показує. Так, нічого вроде не гріється. один і п'ять. І тут показує три, п'ять вольт три ампера. Ну, а якщо напряму підключити.
Так, він сам не пе-, а ну попробую ще одну зарядку від Xiaomi, в мене є десь. Так, це от зарядка від Xiaomi. О, ця підтримує Quick Charge два нуль, Quick Charge три нуль. Ну, в принципі, то, що нам треба. То, що нам і треба. Так. Ну, як бачимо, зразу переключився на дев'ять вольт дванадцять. І реально заряджається одинадцять і дев'ять дванадцятьма вольтами. Всього-навсього сім ватт, нуль шість ампера. Ну, там один акумулятор стоїть, тому. Добре. Це досить непогано. Досить непогано. Досить непогано. Ставлю назад ці всі акумулятори. Потестую. У мене є от така от нагрузка. Це ніхромовий дріт. Це два чотири ампера для п'яти вольт. дванадцять ватт. Ну, в принципі, цей порт витримає. Він є порт швидкої зарядки. Якщо поставити в другий порт. чотири сімдесят дев'ять, два тридцять п'ять, одинадцять ватт. Ну, в принципі, що можна сказати? Можу сказати, що він витримає. Навіть через Type-C можу попробувати.
І через Type-C теж працює. Ну, тут класно придумано, що, от, наприклад, можна заряджати. От тут є три різні порти, щоб заряджати, і відповідно три різні порти, щоб розряджати. Два звичайних U S B і один Type-C, що є досить непогано. Заряджати такий повербанк можна зарядкою Quick Charge три нуль, якщо у вас там є зарядки від, від Xiaomi, наприклад. Він буде заряджатися якихось, ну не знаю, залежно від акумуляторів. Якщо акумулятори беушні, плюс-мінус дві тисячі мікроампер годин, ну він буде заряджатися десь годин, ну не знаю, вісім. А якщо нові акумулятори, ну тоді відповідно довше. Це все залежить, наскільки, наскільки у вас акумулятори. От я тут провіряв акумулятори, оці от тисяча сімсот вісімдесят вісім, тисяча вісімсот. Ну, така вже ємкість трошки просажена. Але якщо у вас є нові акумулятори, тоді реально можете зібрати досить потужний, досить потужний повербанк. Тому, в принципі, от такий от повербанк на отакому от чіпі S W шістдесят один нуль шість коштують, от, якщо їх купляти через AliExpress, можна знайти за одинадцять-дванадцять доларів. Що є, в принципі, досить непогано, тому ви получаєте тут корпус, получаєте тут плату швидкою зарядкою. В принципі, якщо у вас нема таких от акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят від ноутбука, ви можете, наприклад, поставити в загальному любі акумулятори, там, наприклад, літій полімерні, ці от великі можна поставити сюди. Просто ці от відпаюєте, ці дві металевих штуки з пружинами для контактів, і ставите сюди великий акумулятор, от цей літій полімер, і кидаєте. До речі, він підтримує чотири і два, чотири і три, аж до чотирьох, чотирьох з половиною акумулятор, чотири з половиною вольта акумулятора, що є, в принципі, непогано. Така от штука, такий от повербанк. Я рахую, це взагалі ідеальна штука. Це ідеальна штука за свої гроші. Тому от все ж таки рекомендую. Такі от повербанки. Я бачив, є чорного кольору, деякі моделі є теж похожі. Но я вже за них не можу сказати, тому я такий от можу рекомендувати. За всі остальні не скажу. Тому що китайці, вони деколи пишуть на любому повербанку, що в ньому є Quick Charge, а насправді там ніякого Quick Charge нема. Отака от моделька має Quick Charge, тому от можу рекомендувати. Така от штука. Добре, дякую всім за увагу.